Так, малючок два-чотири міні-лотик. Комплект на два роки, дві футболочки, дві маєчки, двоє шортики, шортики з футболочкою дев'яносто восьмий розмір. <clears throat> Комплект такий е, вісімдесят шостий розмір, натуральна тканинка. Далі такі комплектики йдуть у нас, е, регулюються на два положення, один-два місяці, і такі на шість-дев'ять місяців. Бодіки комплекти по дві одиничці, розмір дев'яносто два і розмір шістдесят два на два-чотири місяці, дві одинички. Базова футболочка, три-чотири сарафанчик на бретелях дуже гарний. Далі футболочка на два роки, костюмчик вісімдесят розмір, штанішки літні дев'яносто вісім, така жаточка, натуральна тканинка, вони на знизу такі як джогери зроблені, два-три роки. Комплект з таких крутих штанішок. Далі такі штанішки на чотири рочки, такий стильний піджачок два-три рочки, два комплекти на вісімдесят шість розмір і на вісімдесят. Натуральна тканинка, такий дуже гарний, стильний. Взагалі H енд M дуже обожнюю за його таку, знаєте, вишуканість, е, не перегружені такі принти і такі вони дуже різні кольори. Далі дванадцять-вісімнадцять боді на короткий рукавчик, три-чотири лосінки, три, три одинички, мають регулю-, ну, регулюються. Далі сімдесят чотири, це у нас такий врубчик, класний бодік і шортики в комплекті. вісімдесят шість, бодік трикотажний, двадцять три двадцять п'ять, таке платічко, дев'яносто другий розмір. Ще один такий комплект на вісімдесят шостий, сімдесят четвертий комплект, а, така тунічка, платічко з шортиками, трусиками вісімдесят, сімдесят чотири. Далі такі шапулі а, будуть дев'ять, шість, дванадцять, сімдесят чотири, вісімдесят. На зав'язочках панамочка, дві кепочки і ага, ще одні шортики на два рочки класні на дівчинку такі. І комплект чоловічків, тут три одинички їх. Замовляйте.